Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. В цьому відео я хочу розповісти про одну характеристику, яку нам точно треба навчитися в німців. В німців. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео, не забудьте написати коментар, свою думку. А зараз я хочу пояснити, що я маю на увазі. Звісно, з, під всіма відео моїми в YouTube, в Instagram я чую дуже багато негативних е, е, характеристик, що стосується німців. Допускають помилки, повільні, дуже все довго в них, е, вони там щось там не так, а ми все швидше українці робимо і так далі. Все правда, згідно, так, є різні люди, але, але є така характеристика, як культура поведінки і спілкування в, наприклад, в різних державних установах або в будь-яких, у будь-яких установах, коли ми приходимо до е, в якусь установу українську, нас одразу так щось трошки нас боїться, не так сказати, не так зробити, не так, щось, можливо, щось не так, щось зараз скажу, що ви щось забулися і скажу, що ви йшли додому. В Німеччині більшість структур зроблені для того, щоб вам допомагати, особливо державних структур. Коли в ці структури набирають працівників українців, які вже там мають освіту, звісно, знання і німецької мови мають і так далі. Я вже так три випадки знаю, дуже часто з ними зустрічаюся, які себе поводять надзвичайно негарно і некультурно. І, ну, так німці себе не поводять, так? Тому вони зверхньо відносяться. До сьогодні просто в мене була така ситуація, повишують голос. Вони думають, що від рішення їх, от від їхнього рішення залежить моя доля, чи там доля будь-кого, що вони ось тут такі розумні, хочуть показати, наскільки ти сюди прийшла, ти тупа, в тебе нічого не виходить, ти не знаєш, а що це в тебе той документ, а де це ви тут вписали, а що це ви сюди вписали, дайте я подивлюся, а що це ви зробили? В такому тоні говорять. І це багато таких, багато таких. Це дуже сильно щитується і видно порівняно з українцями. Коли є три кабінети, де в одному кабінеті приймає українка, а в двох кабінетах німці, де ніжно, спокійно, bitte schön, danke schön, bitte hier, bitte da. Тобто дуже ніжно. Якщо у вас немає можливості, принесіть, будь ласка, завтра. Добре, будь ласка. Тобто так культурно відносяться до людини, незалежності, якого вона стану, як вона виглядає. Завжди намагаються якось підібрати слова, щоб е, пояснити. І тут є інші, коли тебе хочуть, на одній мові ми спілкуємося, але вона все ж таки хоче показати, що вона насправді тут суперрозумна, суперкрута, хто ви така, я вам, я вас не питаю.
Я вам слова не давала, дуже гарно, не, негарно, некультурно. Е, і саме цікаве, що до німців вони відносяться зовсім по-іншому. Ось ці наші українські люди, які тут якусь мають позицію, яку вже десь там працюють в банку, в міграційній службі, в джоб-центрі, вони тебе, не знаю, хочуть прям показати, яка ти тупа, а яка я тут сама розумна і крута. До чого це я все веду? Давайте змінюватися і давайте будемо дружелюбними. І давайте цю характеристику в німців спокійною мовою пояснювати, гарно, е- мило до людей відноситись, нехай з помилками, нехай завтра, післязавтра. Але наскільки це приємніше вирішувати ці питання, коли ми говоримо е, спокійно, приємно до людини, коли ми не фиркаємо до неї, коли ми не показуємо, які ми тут суперрозумні, а ви які тут всі тупі прийшли. Звісно, я прийшла до вас по допомогу, то я не є компетентна в вашій сфері. Да? Тому давайте будемо вічними, давайте будемо вчитися культури, навіть якщо вам неприємна ця людина, а ви на роботі, будьте культурними, скажіть, будь ласка, скажіть до побачення, побажайте гарного дня і так далі. Напишіть свою думку на цю тему, що ви думаєте, чи ви зустрічаєтесь теж з такими різними, як я. І почуємось в наступних відео.